Проростають весняні дощі білими і буйними садами, та торішні всохлі спориші, мов хрести над вбитими синами. Схаменіться, люди, потерпім від Карпатських гір і аж до Криму, неньку Україну не ділім, всі рятуймо, бо вона єдина. Всевишній Боже, я тебе молю за нашу обездолену державу, за ту, що, приклонившись королю, за ту, що забува козацьку славу. Всевишній Боже, я тебе молю, почуй мою молитву щиру, бо неньку Україну так люблю, даруй українцям щастя. Я родом з Рівного, і де б я не була, Покровські й Воскресенські дзвони, велично золотисті купола, немов маяк, зовуть мене додому. У місті рідному я квітка розцвіла, серед озер блакитнооких, до лебедів на лебединку йшла, щоб сум розвіяти свій одинокий. Жінка, спокій, злагода, родина, сімейні цінності і почуття, вона здивована дитина, що вірить в казку й гарне майбуття. Прекрасна половина людства. Заради неї рухають прогрес, без неї не було б мистецтва, та просто зник би світ без неї весь.